Нове керівництво Євросоюзу підтримуватиме Україну і надалі, щоб наблизити нашу перемогу у війні з Росією. Про це заявив представник Офісу Є С в Україні Ремі Дюфло під час візиту до Полтави. В ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу заступник голови представництва Євросоюзу в Україні окреслив і перспективи вступу нашої держави до Євросоюзу.
В Європейському Союзі відбулися зміни, є нове керівництво, ви спілкуєтеся безпосередньо з ними. Які, на вашу думку, є настрої в нового керівництва, як вони бачать співробітництво з Україною?
And I think the fact that we see today is that on the very first day of their mandate, the President of the European Council, the High Representative and Vice President for Foreign and Security Policy, and the Commissioner for Enlargement came to Kyiv to repeat and confirm the E U support to Ukraine.
А на мою думку, завжди факти кажуть значно більше, ніж слова. В самий перший день своїх повноважень віце-президент з закордонної політики, політики безпеки, президент Європейської ради і новий комісар з питань розширення Європейського Союзу завітали до Києва з тим, щоб ще раз підтвердити абсолютну підтримку і допомогу, яка була раніше заявлена для, для України Європейським Союзом.
And the Commissioner for Enlargement came to Kyiv to repeat and confirm the E U support.
І я вам скажу більше, їхній мандат розпочався о нуль нуль годин нуль нуль хвилин першого грудня цього року, і в цей час вони перебували на території України.
I will tell even more. Um, their mandate started at midnight on the first of December. And at midnight on the first of December, they were on Ukrainian territory.
Я думаю, це дуже сильний символ, і ви не зможете знайти більш потужного, скажімо, меседжа підтримки України і української нації, ніж цей.
I think it's a very strong symbol. It, you cannot find a stronger message to Ukraine and to the Ukrainian nation, a, a stronger message of support than this one.
В січні в Сполучених Штатах буде новий президент, і всі побоюються того, що може так статися, що Сполучені Штати відмовляться від допомоги України і фінансової, і мілітарної, військової. Як на це дивляться в Європейському Союзі і наскільки Євросоюз готовий, навіть незважаючи на такий розвиток подій, допомагати, продовжувати допомагати Україні і фінансами, і зброєю для того, щоб ми вистояли у цьому конфлікті?
So I think this is a confirmation that the E U will continue its support.
Поки що не знаю, яким чином ця ситуація буде розвиватися. Я не можу читати майбутнє в скляній кулі, що станеться після двадцятого січня, але наразі Європейський Союз налаштований продовжувати підтримувати Україну з тим, щоб Україна перемогла у цій війні.
Uh, I cannot read in a crystal ball what is going to happen after the twentieth of January, but what I can say is that the E U is intent on continuing its support for Ukraine to win this war.